Біжи. Біжи в туалет. Біжи, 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 біжи. Біжи, бо холодно, чекаю тебе. Біжи. Привіт, привіт усім! Усіх рада вітати. Усіх вітаю з п'ятницею. У нас, друзі, так захмарилося на дворі. Зранку таке захмарено. Я не знаю, чи то мені від того захмарення, чи від чого голова, ну, розкалюється. Зранку встала і зразу таблетку, першим ділом. Але так болить, чи то та погода так дається в знаки, бо то тепло, то вже сонечко світить, то вже сніг кидає, то вже морозець тисне, то вже вітер. Ну, яка хочеш погода, яка хочеш, отакі скачки. Колись пам'ятаю, як я ще була та менша, ну та зима була зимою, <laughs> весна весною, літо літом. А тепер не годен нічого поняти. Як хоче та погода, так себе проявляє, а це все впливає на голову, я не знаю, друзі. Чи то магнітні бурі пишуть, що багато є тепер магнітних бурів, я не знаю. Але тим не менше, чекайте, зараз виключиться телефон. Тим не менше, треба вставати, <laughs> треба братися до роботи, треба обійти господарку. Що вони знають? Чи тебе магнітні бурі, чи тебе голова болить, чи ще щось. Давай їсти, давай пити і не починай того. Ой, аж з одного боку тако тисне. Ну добре, друзі, <laughs> зараз перетисне. Йду я, то все нагодую своє войсько. І нехай відпочивають, а я візьмуся, приготую обід швиденько. Ну, гайда. Гайда, починаємо в п'ятницю. Зараз все пройде. Ходи. О, перша. Перший пропускний пункт. Ходи сюди, на. Їдь. Кажеш. А вже чекає тебе. Своїх малявків нагодувала. Малявків. Темно. Темно на дворі, друзі, темно в хліві. Погане освітлення. Так. Їсти дали, пити дали, сіна дали, пернатих погодували. Всі сидять в цьому, навіть не дуже хто виходить. Там таке зимно, друзі, на дворі. Таке зимно. Ану, тут що? Несуться, вже щось знесли. Там є два яйка, добре. Добре, добре. Йду я. Всіх нагодувала, напоїла і сіна дала. Доїти нікого нема. Чистити теж, все. Так, чистити можна, але то їхня підкладка, друзі, ще холодно. Ще холодно трохи, щоб забирати від них повністю.
Тому ще не чіпаємо. В березні вже можна буде забирати. Хоча хлопці вже повивозили, все повивозили на малину. Купа тачок <laughs> від кожної, певно, по 10. Добре, я їм закриваю. Таку штору мають, закриваю, щоб їм було тепло. З всіх сторін, щоб не дуло. А я... Зимно, вітер такий пронизливий, холодний. Коротше, сьогодні погода щось не дуже радує. Ну ніц, що зробиш? Ну ніц. Йдемо до хати. Матільда наїлася, так? Матільда, що там? Гризеш? Ну, їдь, їдь, їдь. Так, беремося до приготування. Мій Артур бігає. Маму Артурові вже треба йти до міста. Де Артур вже зранку збирається?
Книжки забрати.
Так, книжки забрати. Бумік вже вон тусується, хоче сідати на твою сумку. Ти нікуди не йдеш. Багато тих книжок є там. А, ну та що? Папа. Але в нас зимно. Матільда з'їла і дала їй їсти. З'їла вже, вон бігає. Ну, дуже зимно, друзі, таке холодно. Так, друзі, хочу намаринувати крильця. Маю спеціальний маринад з ананасом та карі. Кажуть, дуже смачний. Попробую, як він виходить, яке буде м'ясо з ним. Наразі мариную. Ну, і такі получаються запечені крилишка, крильця. А це наш обід. Макарони і ще салатик з кабачків. Так, друзі, в нас на дворі вже доволі пізно. Вже зараз доволі пізно. Я щось цілий день мала таку роботу всяку. Таку всякі справи, які треба було вирішити. Слава Богу, день був вдалий. Така п'ятниця. Добре, друзі. Такий маленький ролик. Все добре, тільки то, що зимно на дворі, а так можна миритися. Спокійного вечора, мирного, тихого і доброго. Доброї нічки. І до завтра. Завтра субота, завтра багато треба всього зробити. А на сьогодні кажу всім па-па.